Офігенські знахідки в магазині Блиск. До речі, у них там зараз багато акцій, дарують якісь подарунки, знижки, тому, можливо, саме час туди сходить. А я показую, що обрала я. Це те, що я давно шукала і дуже сильно хотіла. Взагалі на касі мені дали ось таку карточку. Я стерла копієчкою і виграла мінус п'ятнадцять відсотків на неакційні товари на наступну покупку. Дивіться, що я нарешті купила. Я майже три місяці не купляла, бо за шістсот гривень я не готова була купляти цей бронзер, скажімо чесно. А зараз у Paese вийшла нова версія цього бронзеру, типу в стіках. В стіках мені не цікаво. І так, як це в них уже новинка, то це рахується стара версія. І я купила її вже на двісті гривень дешевше. Тому, можливо, хтось хотів. Зараз саме час, бо відтінки тут, дівчата, мені робили цим бронзером макіяж на весілля. Він протримався цілий день, а перед цим робили макіяж на дівич вечір. І він на ранок був ідеальний. І відтінок такого молочного шоколаду. Це, до речі, у мене нуль перший відтіночок. Оце те, що я хочу затестувати з вами в наступних відео. Взагалі, як ви бачите, я брови постійно малюю. Це така штучка від SHEGLAM. В пачці пише, що це рідкий олівець для брів. В чому тут прикол? Тут отакий пензлик. Мохнатий, я б даже сказала. Ми вмочаємо цей пензлик в ту помадку чи що там. І подивіться, як він наноситься. Мені здається, що, можливо, це буде гарно. Не знаю. Що цей, що цей товар були на акції, тому я купила їх дуже-дуже вигідно. Надіюся, була вам корисною.